Мене зупиняли тільки один раз, вночі я все ж таки намагаюся спати в ньому. Через день або два дня я все ж таки зняла корсет і залишок часу їхала без нього.
І якщо нього.
Поступово намагалася його на деякий час одягати.
Гати.
Звичайно, в мене не було з собою спортивного обладнання. Це було спочатку не так легко носити корсет Шено по можливості.
Легко.
Це було помилкою, іноді було насправді складно, так як був різний час, навіть боявся доторкнутися до корсету.
Ваня ніколи найду.
Ближча запись була через шість місяців. Вирішили там вже нормально сходити і зробити рентген. Але тут була причина. Всім привітик, мене звати Софія, і сьогодні я вирішила зняти відео про поїздки за кордон і корсет Шено. Чи реально це, чи є якісь нюанси, мою історію після початку повномасштабної і так далі. Якщо цікаво, то приємного перегляду. Почати хотіла б я саме з перельоту. Чи реальний переліт в корсеті Шено? Чи можуть виникати якісь питання після проходження металошукача, так як на корсеті присутні металеві вставки? Щодо поїздів, то там набагато простіше. Принаймні до війни так було. А зараз ніби на ЖД вокзалі також поставили металошукачі і перевірки. Мене зупиняли тільки один раз, і це було в Турції, в аеропорту. Тоді було дуже важко пояснити, що це, бо не всі знають, а англійський вони не дуже розуміли. І приходилося ще й жести додати. І начебто зразу сотого вони все ж таки зрозуміли, про що я взагалі кажу. В Україні мене ні разу не зупиняли і корсет навіть не пікав. Я думаю, що про носіння корсету теж треба трохи сказати. Зрозуміло, що на відпочинку я його ношу набагато менше і не завжди стільки годин, скільки потрібно. Вночі я все ж таки намагаюся спати в ньому, якщо не прям сильно душно і жарко. А вдень, судячи по ситуації, коли я купаюся на пляжі і якщо басейн є, то, звичайно ж, я без нього в цей час. Ввечері в номері і вночі я намагаюся бути в ньому. Так як протягом дня все ж таки є якісь дискотеки, гулянки, тусовки і так далі. Взагалі про поїздки за кордон я сказала, тому тепер, думаю, можна перейти про поїздку за кордон не на відпочинок, а після початку повномасштабної. Але це не буде відеорозповідь про все, а тільки про моменти, зв'язані зі сколіозом, корсетом і гімнастикою Шрот. Дорога була довгою, тривала декілька днів через різні країни на машині. І в кожній країні ми на ніч залишалися переночувати. Раніше за кордон я літала тільки літаком, і на машині це було набагато важче, чим я думала. Особливо, якщо ви в корсеті Шено і ззаді вас сидить чотири людини в зимовому одязі. Тому всю дорогу я все ж таки не витримала, і через день або два дня я все ж таки зняла корсет і залишок часу їхала без нього. Коли ми Приїхали вже в місце призначення. Перше місце це була Турція, Стамбул, то там я, мабуть, теж була без нього, і ми там пробули добу. А потім поїхали в аеропорт. Але там була ще негода, ураган, як там називалося. У нас це нормальна погода і нічого в ній особливого немає. Тому ми ще й пересідали в іншу машину і рейс наш перенесли. Добре, що не відмінили. І цей час я ніби теж була без корсету. Потім, коли ми прилетіли вже в Німеччину, в Мюнхен, то там нібито я теж була без корсета, а може й в ньому була, оцього я не пам'ятаю. Ми переночували і на наступний день поїхали в центр біженців. І там я теж була без корсету, бо невідомо було, скільки нам чекати. Пробули ми там кілька годин, все позаповнювали, нас е, розділили і повезли до отелю, де нам видали ключики, показали, де що знаходиться, і розселили по номерам. В отелі я ще деякий час була без корсету, але потім поступово намагалася його на деякий час одягати. І навчання теж додавалося. Звичайно, в мене не було з собою спортивного обладнання, але тренуватися теж треба було. Так як через стрес і нинішню ситуацію, особливо в період росту, ситуація дуже погіршується. Тому, коли мама мені сказала, що реабілітологи з центру сколіозу, де я займалася, проводять онлайн-тренування, щоб показати, як можна без обладнання тренуватися, якщо ви в іншій країні, то я, звичайно ж, вирішила походити на такі тренування, хоча б раз на тиждень, якщо не помиляюсь, так і було. Тому я так і почала займатися з різними реабілітологами і, звичайно ж, сама потім теж. Це було спочатку не так легко, так як потрібно було не тільки займатися, а ще й себе знімати, щоб реабілітологи могли зрозуміти, чи правильно я виконую вправи, так як довго не займалася. Потім через місяць чи кілька місяців ми переїхали жити в квартиру з іншою сім'єю. Тут навіть говорити нічого не буду. Я продовжувала тренуватися, носити корсет Шено по можливості. Це було помилкою, ніколи не повторюйте її, будь ласка. Я часто проводила час з іншими людьми, гуляла, не завжди в позитивному ключі. І спланувати тренування іноді було насправді складно, так як був різний час, і одна з тренерів також була за кордоном. Так, в принципі, і проходили дні, поки не прийшлось поїхати додому. Хоча навіть якби не необхідність, мені все рівно хотілося в Україну через одну не дуже приємну Ситуацію, про яку я говорити не буду, бо це відео не про це. Поки був час, ми відвідували різні цікаві місця, я познайомилася з цікавими людьми і відсвяткувала перший раз своє Д Р не вдома. Тепер трохи скажу про медицину за кордоном. Це прямо окрема тема, яка варта уваги. Якщо буде цікаво про щось детальніше почути, то я зніму ще одне відео продовження цієї теми. Так як я довгий час не робила рентген, то коли ми переїхали вже в тимчасове житло, зробили карточку на тимчасове проживання, ніби так вона називається, то ми вирішили розібратися з цією темою трохи і піти в лікарню. Там ми мали зідзвонитися з переводчиком, так як англійський вони могли не зрозуміти, або ми їх могли не зрозуміти. Але переводчик нам не знадобився, так як лікар навіть боявся доторкнутися до корсету і казав, що потрібен ще якийсь там спеціаліст. Ми були просто реально здивовані, бо у нас пішов в лікарню і зробив одразу рентген. Але там, як виявилося, це не так просто. Але це був не найбільший шок. Коли ми хотіли записатися вже до того лікаря, до якого потрібно, то найближча запись була через шість місяців. Приблизно такий вираз обличчя у нас був в той момент. Я знала, що з медициною за кордоном дуже важко, але не настільки ж. І зі швидкою така сама ситуація. Вона приїде тільки, якщо буде, вам буде капець як погано. До речі, листи там до цих пір від руки пишуть, і електронні дуже рідко. Я нічого не наговорюю, але мене це дійсно шокувало. Звичайно, запис до лікаря ми не дочекалися і поїхали додому. Вирішили там вже нормально сходити і зробити рентген. Їхали ми на автобусі через Польщу, і ніби я в цей час теж була без корсету. Але тут була причина, бо насправді дорога була доволі важкою, я ніколи про це раніше не задумувалась, але в сидячому стані е, бути дві доби це і так важко, не говорячи вже про корсет. Були зупинки, коли у Львові багато людей вийшло і ми розсілися на два місця вже, то нормально так було. І їхати доволі довго ще від Львову було. На кордоні ми стояли довше, чим планувалося. Коли в'їхали в Україну, мені дуже незвично спочатку було чути українську мову від всіх. Я ніби все розповіла з цієї подорожі, і не тільки з неї.
Тому, якщо ще щось буде цікаво, то пишіть про це в коментарях. На цьому відео підходить до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик. До зустрічі в нових роликах. Всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока!